Дівчата, признаюся, я теж полюбляю сходити до нумеролога і розкинути картішки Таро. І одного разу мені сказали, що моя місія — це передавати знання іншим. Це було ще в далекому 2016 році, і тоді я взагалі не зрозуміла, про що вона. Поки не прийшов той самий час, я не почала ділитися знаннями в колористиці. У мене була своя академія колористики, і все більше майстрів зверталися до мене за порадами, просили їх навчити. А в 23-му році вже був перший потік мого наставництва з побудови б'юті бізнесу. Але навіть тоді я ще не усвідомлювала тих слів про місію і що я маю робити в цьому житті. Тотальне розуміння прийшло тоді, коли я почала бачити результати і життя моїх учениць. Ось, наприклад, Людмила, вона має два салони у Варшаві. Завдяки наставництву змогла розширитися, купити машину мрії і почати подорожувати кожні півроку. А саме основне, вона вийшла з роботи майстра. Ще одні красуні Ірина і Вікторія, які майже за рік масштабувалися із кабінету з однією кушеткою, в якому робили депіляцію і масаж, у величезний салон, в якому додали ще три плюс нових напрями послуг. Також на цьому потоці зайшла учениця, яка тільки запланувала створення свого салону і його відкриття. І вона це зробила за 2 місяці. Дівчата, це ж зовсім інший рівень побудови бізнесу, коли ви ще до відкриття вже отримали неймовірну кількість нових знань, що в рази зменшить ваші набиті шишки. 2025 рік. Дякую, що я нарешті побачила своє призначення. Захоплююся цими неймовірними історіями і життям учениць. Їх результати ще раз демонструють, що знання, які я передаю на наставництві, змінюють долю всіх, хто доєднується.